Вибачайте, що без грима. Не самый лучший вид пока что у мене для видео, но, как говорится, отчет превыше всего. Так вот, хотів вам коротенько показати перші пакунки пасхальні хлопцям в окопи. Так, це один ящик. Газові балончики, сахар, бісквіт, спагетти, ковбаса, разогревающая мазь, обезболивающая мазь, антисептики, тушенки, кава, сухарики, протигриппу, павербанки, кубики, цигарки, чай, енергетичні батончики. Тут іще один ящик уже пакується сразу. Тут іще один ящик пакується сразу. Це все готовиться до упаковки. Взуття, чаї, Ганусик Нежин, спасибо огромне. Дивись, показую тобі, що зараз все це пакується. Пані Наталя з Ніжина теж, дякую вам велике, Заценко фамілія. Так, ноші одну попросили теж хлопці. Це все ще поки в процесі. Далі. Одежда по размерам, порозписував. Сейчас порозвішував по списку, дивлюся. Люся. Я понял. Извини, що побеспокоїв. По списку подивився по розмірам, порозвішував, щоб розуміти, що куди, щоб не ошибитися. Полотенечка хлопцям покупляв. Кішка покупана, не переживайте. Ну, вона должна перевірити, чи все нормально, чи все нічого чи я нічого не вкрав, понимаете? А то, коли читаєш, да він шахрай, да він аферист. Ребята, от у мене один вопрос. Це я этим ключкодзобом оцим чорноротим хочу спросити. А почему я шахрай аферист? Потому що все це одежда, медикаменти, продукти, воно не на полках супер, гіпер, міні-маркетів і аптек таких приспособленцев во время войны, як афериста, действительно, шахрая, корупціонера, як волинський губернатор Погуляйко, який пооткривав точки і всю гуманітарку через свої магазини і прилавки пропустив. Или менеджер Коломойського, бізнес-партнер губернатора Волинського, опять же таки, Палиця, який теж пооткривав точки на Волині, там всю гуманітарку пропускають через свої полки. Поэтому я не шахрай, не аферист. Слава Богу, мені як солов'ю.
Или може потому, що я не сосу у власті на медальку, як ви? Не обзиваю хлопців, як ви це робили в перші місяці війни, коли хлопці жалувалися, відео записували звернення до президента, а ви їх трусами називали, СЗЧшниками, іноагентами. Доназивалися? А що ж ви тепер язики свої в жопи позасовували? Журнашлюхи ви продажні. Тільки писати можете. Так що це тільки начало. Ще багато чого закупляється, і люди присилають посилки, я закупляю, фасую, пакую по списку, хто що просить, і отак каждый, каждый, каждый ящик. Поэтому, чим ото тратить сили на всяку хрень в коментах, лучше б потратили б свої кровні гроші. Ну як кровні? 33 срібника, які ви заробляєте на нас, патріотах і воєнних, патріотах, волонтерах, обсираючи нас. Да хоч би щось би хлопцям купили. Ну, про закон про мобілізацію то отдельно пройдемося. Я вам скажу тільки так. Судя по новому закону про мобілізацію, нам чергове дали зрозуміти. Є ми, бидло, яке должно здохнуть або на передовій, або згнить в СІЗО, як іноагент. І є зарезервіровані. Це журнашлюхи з єдиного марафону, це сосалки, помощниці нардепів і самі неприкасаемі нардепи. Посему нас уже давним-давно з вами, товариші, поділили на сорти, на касти. Думайте, гадайте самі, решайте самі, иметь или не иметь, жить так или не жить, і за що тоді воювати. За що ми розуміємо, за що? За кого? За них, за резервірованих? <laughs> Нет, я не готов. За Україну, да. За наших дітей, за українців, які ось останні віддають. Так, да, хай це не дрони. Да, це, извините меня, не спутник. Це печенье, це обезболююче, це кава, це чай, це енергетик. Но воно хоча б дойде до хлопців у руки в окопи. Без запитів, документів, печатей, комбатів и всего остального прочей волокиты притуловской и вот этой всей шоблы-ёблы. Просто в руки хлопцям і в окопи. Кому щось не нравится, направлення знаєте. Хто долучається, хто допомагає, хто присилає, чи копійчину, чи посилку, чи пораду.
Спасибо. От мене, от хлопців, от Бога. Що я можу ще сказати? Все. Всім дякую. Пакую дальше. Трошки ще оклигаю, тому що поки, як стара баба, чую тільки на одне ухо. Ліве, к сожалению, поки що заложило, поки не одложило. Слава Богу, ще хоч болячка до мозгів не добралася. Ще соображаю, узнаю. <clears throat> В общем, до 1 травня долучайтесь. Хто що хоче, чим може, помагайте. Всі реквізити є. Номер почти 4, хто хоче посилку, що хочете, купляйте хлопцям, що забажаєте. Номер почти 4 068 354 57 37. На цей номер телефона, бо в мене підв'язана нова пошта, я тоді відслідковую посилки. Я їх получаю. Я намагаюся обдзвонити кожного, хто присилає посилку, подякувати. Може, кому не позвонив, може, кому не подякував. Вибачте, ну, у мене нема армії, як у Притули, на зарплаті. Я один з Люсею і Адамчиком. Ну і ще он криса лиса у мене. Помощниця секретарша. Все, всім дякую. І до перемоги. Не до їхньої, а до нашої. Бо окрім нас, ця перемога нікому не потрібна. І уж тим более зеленым долбодятлам. Да, кстати, про зеленых долбодятлов. Прочитав коментарі. Корнієнко сказав, що президента на подписі закон про мобілізацію. А зараз він проходить перевірку Офісом президента щодо порушень Конституції чи відповідності до Конституції. Господи, я, звісно, знав, що вони там всі шизофреніки. Таке ощущение, що вони всі через Чорнобиль пройшли. І їх усіх зачепило. Уже нікого не удивиш уровнем інтелектуальної деградації нашої власті, но скажіть хто-небудь цьому придурку, що законопроект, який лежить на підписі президента, вже пройшов обговорення в комітеті, вже отримав висновок ГНЕУ, Головного науково-експертного управління, в якому чітко говориться, кожен пункт, який суперечить чи то Конституції, чи тому чи іншому закону, якщо там такі суперечення є. І з цими висновками законопроект вноситься на розгляд Верховної Ради України, потім голосується і вже тільки потім кладеться на стіл президента. Нема таких повноважень в Офіса президента перевіряти закон на порушення чи відповідність до Конституції. Це повноваження виключно Головного науково-експертного управління і Конституційного суду України, якщо наші нардепи-підараси в кількості 40 штук, не менше, соберуть підписи і подадуть цей закон в Конституційний суд, З вимогою визнати його таким, що порушує цілий ряд конституційних норм і наших з вами прав. Але жодна паскуда, не Порошенковська, не Юльковська, не Голосовська голос, ніхто з цих блядей не рипнеться, не гавкнеться, не тявкнеться, не підпише, не направе цей закон про мобілізацію в Конституційний суд України. Тому що ми з вами остались один на один. Цим тварям тільки треба вернутися у власть, цей придурок в курточці вже на мотоциклі їздить, та вже не знає, в яку сторону косу плести. А я вам скажу одно, ребята, ви можете кичитися, снимать кліпи, фотографироваться з военными, ви можете що хочете робити. Но ви ніколи більше не вернетесь у власть. Це вам кажу не тільки я, це вам кажуть люди. Ви просто цього не чуєте. А знаєте що? Бо ви, гандони штопані, виставляєте фоточки і відосики, а коменти закриваєте. А власть імуща наша зелена чмошник, які виставляють пости, скорботні пости, або закривають коментарі, або просто їх не читають. Тому що нахер ми нікому не нужні. Візьміть і подивіться самі соцмережі всіх цих підарасів. І ви побачите під постами або коменти закриті, або коменти залишаються непочутими. Не читайте коменти, не треба. Не чуйте народ, не треба. Скоро почуєте. А вам, люди, низький уклін. Продовжуємо збирати волонтерські, ой, вибачте, великодні і пасхальні кошики хлопцям в окопи. Миру, злагоди, терпіння і Божого благословення. І перемоги.